Мир вам, любі друзі, всім Божих благословень. Ключ до розуміння Біблії — це откровення Ісуса Христа. Уся божественна теологія, яка приведе до благословення, зафіксована стисло та життєво в книзі Откровення очима Ісуса Христа. Багато хто стверджує, що ця книга не настільки важлива і можна її не вивчати, але давайте подивимося, з чого вона починається. Книга Откровення починається словами «Откровення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати рабам своїм, що має бути незабаром. І Він показав, пославши його через ангела свого, рабу своєму Іоанну». Це означає, що книга Откровення – це книга від самого Бога, це книга від самого Ісуса Христа. Саме через неї ми повинні дивитися на весь новий заповіт, на все Слово Боже. Якщо ця книга не читається, не вивчається, але ігнорується, то це ігнорування самого Бога. Запрошую вас підписатися на телеграм-канал Салтаненка, щоб наповнити откровенням з неба своє життя, знайти щастя і сенс життя в Ісусі Христі. Нехай Господь Бог благословить вас. Амінь.